Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок сорок перший. Шуліка з неба видивляє мишу. Горять на сонці грона горобині. Сіріє степ, сорока бриє тишу. Прочани хліб виймають із торбин, а дика чайка б'ється об дорогу. Мандрівний дяк обідає на пні. Чого кульгаєш? Пробуртила ногу. То сядь спочинь. А ніколи мені. От і мені все ніколи та й ніколи. Хоч як біжи, а все у довжину. То я й не кваплюсь, вмерти завжди встигну. А час все одно не дожену. Чи Київ ще далеко? Та не дуже. Варшава далі, усміхнувся дяк. Сидить і палку мені струже, такий старий, небритий, як будяк. То це на прощу вибралася ти? Це треба шмат дороги попойти. Ще будуть села, будуть города, а втім нічого, ти ще молода, але чогось така вже, як обвуглена. Якась така, мов знята із хреста. Тут, каже, палка буде не обстругана. А тут ми зріжем, каже, бо товста. А я дивлюсь, чужа мені людина. Розійдемось, чи стрінемося коли. Хотіла жити, а життя не вийшло. Хотіла вмерти, люди не дали. А він мені: моя ти, голубичко, страданіє, як кажуть, возвиша. От я й дивлюсь, що в тебе ж таке личко, що в ньому наскрізь світиться душа. А як подумать, дівчино моя ти, то хто із нас на світі не розп'ятий? Воно, як маєш серце не з льодини, розп'яття доля кожної людини, та є печальна втіха далебі. Комусь на світі гірше, як тобі. То ти з Полтави? Так, кажу, з Полтави. А де живеш, а звуть же тебе як? Кажу, Маруся, як уже спитали. І знов мовчу. Такий настирний дяк. Ну, як там ваші вулиці, гончарні, ковальські, чоботарські, ти чия? Які пісні співаються печальні про остряницю все та чурая?
А очі в нього тихі та ласкаві. А так і видно, добрий чоловік. А ви, кажу, давно були в Полтаві? При школі, каже, зимував торік. Люблю Полтаву, люди там не сонні, і місто славне. Де ти там живеш? Купців полтавських бачив я в Саксонії, на Шльонську і по землях франків теж. Шаблі там не ржавіють у коморах, і кінську збрую миші не гризуть. А що вже порох? Добре роблять порох, в бочки зсипають, гетьману везуть. Які у вас там питія і страви, а як співає дівчина оця? Та я кажу, не зовсім із Полтави. Я там, кажу, з одного хуторця, хоч би ж не взнав. А він собі стругає. Людину скрізь біда підстерігає. Ось на, бери, добряча патериця, і в мене є. А вистругав ще пак, двох ніг замало, третя пригодиться. Та й одганятись ніччю від собак, бо тут чим далі, оночівлю важче, не те, щоб глухо або люди злі. Чумою вродить, коли років два ще так війна походить по землі. Уже тут дожилися до багатства. Між людьми мор, на дереві хробатства. Пройшов я землю піднебесну, як говорив святий Іов. Куди не глянеш вдаль оцю окресну, тут споконвіку скрізь лилася кров.